Не втримую, щоби поділитись новиною. Хлопець вилітав із польського аеропорту, і е, на паспортному контролі виявилось, що в нього немає штампу, як він потрапив туди, в Євросоюз. І на запитання, чи нема в нього іншого паспорту, він відповів, що так, немає. І на запитання, як ти сюди потрапив, він сказав, ну як, через ліс. І ця польська прикордонниця на паспортному контролі, ну вона була дуже здивована цією відповіддю. Ну, як то кажуть, не задавайте запитань, які, на відповідь на які ви не хочете почути. Ну, до цього польські прикордонники не ставили запитань, на відповіді на які вони не хотіли чути. А оця була необережна і тому мусила щось з цим робити. Вона, звичайно, покликала старшого когось там по зміні, чи, ну, когось там із е, тих, хто над нею стоїть, і знайшли далі ще і якогось російськомовного прикордонника, який е, вже без мовного бар'єру спілкувався. Ну, і він знову запитав, це все, на що отримав пряму чесну відповідь, що так, перейшов лісом, перейшов там-то, там-то, запитали, де, коли. Він розповів, де і коли перейшов. І е, е, що, ще й пояснив причини, чому він то зробив. Вони попросили його написати пояснення. Він написав пояснення українською мовою, чому він то зробив, коли він то зробив і куди збирається. Ну, і це все завершилось е, короткою реплікою із, е, з, жін, з жінки-прикордонниці, яка сказала: не розумію, чому ви йдете в Польщу, йшли би в Румунію, там нормально оформляють. Тобто, з точки зору жінок, <laughs> виходить, що е, ну, яка різниця, куди йти? І просто прогулянка вихідного дня, зібрав речі там, і пішов, <laughs> зарядив телефон, <laughs> щоб робити фотки дорогою. <laughs> І собі потім чекував із України пішки. Така от логіка. Звичайно, їм того всього не зрозуміти. Наскільки то складно, важко. Вони живуть абсолютно в інших умовах. Ну і, звичайно, українці теж повинні жити в умовах таких самих або іще кращих. Але на то потрібен час і ще не одне покоління має покласти для того свої зусилля. Ну, по факту вийшло, що хлопець отримав депорт на рік <laughs> із Польщі. Сказали, в Польщу не приїжджайте. Він сказав, добре. Сів на літак, полетів в Ірландію. Така от пригода.
Тому, що, висновок який? Що всі, хто бояться, всі, котрі розказують, котрі намагаються перестрахуватися і, і так далі по списку, що там Польща повертає. Ні, Польща не повертає. Польщі цікаво, як то все трапилося, чому це все відбувається. Прикордонникам їм приємно спілкуватися з людиною, яка гарно підготувалась до подорожі, тому що для українців подорож – це завжди велике свято, тому він був гарно одягнений, він був, що там, гарно пахло від нього. <laughs> І спілкуватися з ним було приємно. Вони би з ним поспілкувались, мабуть, більше, але в них були інші клопоти, тому це все зайняло тільки півгодини. Звичайно, переляку в нього було предостатньо за ці півгодини, тому що з першого разу, коли та прикордонниця з віконечка покликала когось, потім той покликав іще когось, то він щоразу набирався більше переляку, бо не знав, що, ну, що чекати. Після, після України він світ так виглядає, що треба всього боятися. Але боятися не треба. Звичайно, воно викликає хвилювання, це природньо. Саме найкращий ваш союзник у таких ситуаціях – це завжди правда. Тому що прикордонники, вони брехню чують нюхом, і кожне ваше брехливе слово, це, ну, воно для вас матиме, воно без наслідків для вас не минеться. І тільки правда дозволяє відчувати якусь шану, повагу до людини, з якою ти спілкуєшся, ну, якщо ти прикордонник. Ну і, власне, ця історія закінчилась хеппі-ендом. Вона була короткою, хоча вона теж була не менш екстремальною, ніж той час, який, не, який довелось потратити на те, щоб у цю Польщу потрапити. Але гарні новини в тому, що поляки, навіть прикордонники, з якими ти зустрічаєшся у Польщі, вони не мають нічого проти таких от речей. Вони тобі не вороги, і коли ти не, нічого іншого не робив, окрім того, що покинув Україну, тобі боятися нічого. Хвилюватися так можна. Але е, ніхто, ну, хлопця не оштрафували, хлопця не затримували, хлопця з рейса не знімали, хлопця е, послухали півгодини, ну, тому що йому, власне, було про що розповісти. Бо він добрячої історії в Україні назбирав за ці всі роки. Е, і що? Він розкаже. Розкаже це на тижні, найближчим часом, тому стежте за анонсами. Ну і що? Всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.